Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи можна вважати масштабний наступ у Луганській області початком великого весняного наступу ер еф?
Ну, це не зовсім весняний наступ, а скоріше зимовий наступ, отак от це назвемо, тому що цілі вони ставлять більше на лютий. І так, це якраз початок, початок їх е, наступальних дій. Це, от, можна так сказати, почалося.
Чи розпочнеться нова хвиля вторгнення у найближчі десять днів?
Це скоріше <clears throat> не про, не зовсім про вторгнення, скільки про напади на деяких ділянках, масштабні напади. Тобто це іти вже от в, в пику йти, а десь по пажу мечів, десь по рицарю мечів, тобто десь сильніше, десь слабкіше. І я так розумію, почнуть кошмарити наступні десять, можливо, п'ятнадцять днів, почнуть кошмарити деякі прикордонні точки, типу там Харківського напрямку, Сумського напрямку, знову ж, для певних відволікаючих маневрів. Тобто воно все-таки більше... Бо зараз що відбувається на прикордонних е, територіях? Вони постягували в деяких місцях поближче для себе в безпечних місцях, так скажімо, але поближче до нас усілякі системи залпового вогню знову свої. І намагаються, знаєте, ходити повз, ну, понад кордоном, не переходячи кордон. Тобто така от е, історія відбувається, і вона загострюється, але знову о, намагаюся достукатися до людей. А, не відбудеться так, як було двадцять четвертого лютого минулого року. Ні, для них будь-які проривні історії, для них будь-які напади – це важка ноша. Воно дуже важко, з дуже високими втратами. І е, наші все ще по всім позиціям знаходяться по сімці жезлів, тобто в оборонній такій агресивній позиції. Але воно, от ми будемо бачити весь лютий, якби в таких качелях, прям от таких важких, з різних, скажімо так, куточків та сторін.
Чому ер еф планує сконцентрувати свій наступ саме на Донбасі?
Потрібна хоч якась перемога із тих, про яку заявляли. Тобто потрібно показати хоч яку, якийсь туз мечів.
Вони поназаявляли, розумієте, по сімці чаш, це ілюзія. Тобто там е- вони вже почали ділити зі своїм Київ за три дні е- шкуру вбитого медведя. Тобто позаявляли воно занадто багато. Але одна із важливих риторичних оцих моментів – це саме, типу, ми ж йдемо визволяти бідних нещасних людей Донецьку та Луганську, да, Донбаса, який бомбили дев'ять років, оця вся історія. Їм потрібна ця перемога, щоб згодувати її своєму електоратові, тому що перемог не відбувається, і там починають задавати питання. І причому питання там починають задавати не скільки прості люди, там всім по барабану, там деякі вже пропагандисти починають задавати питання у ефірах, у прямих, а це не добре. Це починає підривати авторитет, це починає, коротше, взагалі підривати все, і тому треба видати хоч якусь перемогу, хоч якусь.
Чи перевищуватиме кількість військ та техніки, задіяної у новій хвилі наступу, першу хвилю двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Таке питання дуже цікаво дивитися в контексті, скільки було минулого року, скільки там, наприклад, є на сьогоднішній день. Минулого року карта каже про е, такий, ну, <clears throat> скажімо так, тут четвірка землі – це запаси, причому запаси серйозні, і кількість частіше за все серйозна, і е, якби, ну, скажімо так, в тому році воно було більш сконцентроване і більш, м, більш якісніше, отак от можна сказати. У цьому, зараз те, що ми маємо у цьому році, ми маємо перевернутий Марс, тобто воно там може і є стан робочості не такий, як був минулого року. А, тобто техніка, більшість із техніки, яка може зараз у них бути, не відповідає війні. Тобто характеристиками щось, щось не так. А, котелок не вариться, тобто не, воно не чиниться, а, не, не, якось так не відбувається. Виходу немає, бо це у прямому положенні ця карта каже про те, що нам в темному лісі підсвічує місячне сяйво, а тут нам нічого не підсвічує, воно перевернуто, тобто немає, знаєте, темінь у цьому питанні настає. Тобто заявка, скажімо так, можна так висловитися, у ворога було достатньо ресурсу, зараз його також, на жаль, місцями достатньо, але якість цього ресурсу і можливості цього ресурсу, які вони намагаються тягнути, це небо і земля порівняно з минулим роком. Я дуже ставлю під сумнів а, усілякі за, заоблачні космічні цифри, які можуть нам видавати десь, ну, коротше, про те, скільки там у них чого. От в чому справа.
Який рівень підготовки та мотивації у військ Р Ф?
Рівень підготовки не дуже. Ну от серйозно, бо в них на рівень підготовки тут одразу срака така посипалася. І отой рицарь мечів, який відповідає за агресію, за наступи, за серйозні дії, він перевернутий. А по рівню підготовки для морального, знаєте, типу, об, е, драться або спасатися, <laughs> у нас перевернутий туз е, мечів, це спасатися. Тобто вони не підготовлені так, щоб бігти в бій, як ото вони там люблять за родину, за Сталіна, оця вся історія. Тобто там, скоріш за все, при таких моментах почнуть бігти нав, ну, навпаки кудись назад. Плюс там е, сама армія, вона виходить по пажу чаш. Тобто я так розумію, що там молодняк, дуже такий, прям молодняк-молодняк, молоді-молоді, ще молодші, таке враження, що ніж ті, які були б минулого року, знаєте, срочники, там оця вся історія, понагрібали усіх підряд. А от, а вони не досить емоційно стійкі, тобто тому якось так.
У якому стані техніка, яку планують задіяти у новому наступі?
Буквально щось не їде, ну от серйозно, щось просто не рухається, ну, не окей. А в цілому техніка проходить по перевернутій королеві мечів, тобто щось із якістю техніки не зовсім гаразд. Не з усією, але з великою її частиною. Тобто, тому що щось у них дійсно працює добре, а щось у них не працює геть зовсім. І знову оцей перевернутий рицарь мечів. Тобто щось не здатне іти у прямий наступ чи якось так. Тобто там я не знаю, наскільки вони, коротше, ну, що вони там тягнуть, в якій кількості, але здебільшого із того, що вони в них є, воно якесь недоколихане, можна так сказати. Не на тому рівні якості, яке б мало бути для війни.
Чи стане перевага у кількості техніки з боку Р Ф критичним чинником для України?
Наші роблять все для того, щоб не стало. От реально, наші роблять зараз усе для того, щоб не стало це, по-перше. А по-друге, наші, я так розумію, слідкують, де є скупчення тієї техніки, для того, щоб влаштувати вежу. Причому <clears throat> це а, знову трійка а, жезлів, це не про один напрямок іде мова. Тобто наші висікають, де у них яке скупчення, для того, щоб ввалити, ну, прям до того, як воно приїхало, чи коли вони тільки позлазилися, ну, коротше. Тобто там якби слідкується за тим, щоб наробити е, нашими військами їм максимального лиха, для того, щоб у них не, не, цей, не встигла ця техніка наробити лиха нам.
Чи зможуть удари далекобійними ракетами по тилу врага спричинити паніку серед чмобіків?
Прям от прям паніку навряд чи, а от залишити їх голими босими – так. Тобто тут ставка наших, от знову, до речі, та ж сама зв'язка. Трійка жезлів і вежа, які у нас, ну, я, я, які у нас плани, що ми там будемо гатити. Знову трійка, трійка жезлів, вежа обираємо, по якому кораблю ми будемо вежу влаштовувати, умовно кажучи, щоб зробити з них остаточну п'ятірку пентаклей, тобто нижчих, голих, босих, без нічого. Для того, щоб ї, там, де вони постягували якусь значну кількість, таку, скажімо, переможну, як на їх думку, кількість, щоб там залишилася, залишилася четвірка пентаклей. Тобто я вчепився там в одного свого танка і пів, півтори габіци, і сижу на них, розумієте? От і все.
Чому Україна не змогла отримати танки та літаки до нової хвилі наступу ер еф?
Я так розумію із того, що бачу, що таке враження, що до останнього лідери, наші партнери, не могли збагнути, чи серйозно буде ще одна хвиля наступу, чи не серйозно. А коли стало зрозуміло, що да, серйозно буде ще одна хвиля наступу, а, і що там планується, я так розумію, коли дані розвідки дійшли, коли оця вся історія, там нарешті схаменулися, о божечки, треба щось же ж робити. Ну.
Чи є новий наступ ер еф спробою швидко нав'язати мир на власних умовах?
Так, це їх метод е- затягування війни, диктування своїх умов. Тобто нічого не змінюється. Вони знову намагаються зробити якийсь Мінськ, Стамбул два нуль, там і все таке інше. Тобто це прямо, прямо вказує на те, що ми намагаємося зробити певну вигідну для себе позицію, щоб нав'язувати свої моделі, контролювати свої, о, як контролювати ті території, які вони захопили, шантажувати і вимагати на своїх умовах дій певних. Тобто затягують, знову ж таки, яка головна історія – зробити все, щоб затягнути. От і все.
Чи вдасться утримати Бахмут у лютому?
От буквально на ваше питання, от буквально п'ятдесят на п'ятдесят. Від чого залежить? Залежить від кількості е, військ, які будуть перти на хлопців та дівчат на Бахмуті, і на сторонах, які вони будуть задіювати. Тобто наші, це вже не перший раз в мене випадає, що наші відійдуть від Бахмута тільки в тому випадку, якщо це буде загрожувати якомусь оточенню.
Чи буде Харківська область однією з цілей нового наступу Р Ф?
На Харкові вони масово злізлися під Куп'янськ, і будуть там злазитися, і будуть намагатися там робити прорив, але не стільки в Харківську область, скільки на дорогу на Бахмут, яка зараз контролюється нами, а їм треба, щоб вона контролювалася ними. Тобто там заруба саме із, якби не скільки, скільки Харків за, за захватувати, скільки в Луганську область рухатися і дороги контролювати. Ось що відбувається на Харківському напрямку. Тобто до самого Харкова, розумієте, знову Харківська область чи Харків – це а, супер а, малоймовірна історія. Це майже неможливо. Ну, знову нагадую нашим глядачам усім про те, що людоньки, Харків, німці в Другу світову брали групуванням сімсот тисяч військ. сімсот тисяч! З технікою, з піхотою, з усім. Ну, типу, зайти через кордон, знову ж таки, ну прорвали один блокпост, ну другий, не третій, ну там же ж хлопці вже понад, ну, якби повистроїли таку лінію оборони, ну що ну, ти там не проїдеш, не пролізеш. Тому якби, ну, на це ж треба також звертати ж увагу.
Чи буде Запорізька область однією з цілей нового наступу Р Ф?
І на Запорізькому напрямку це знову в мене виходить, що це більше про відволікаючі маневри. Вони будуть робити там якихось типу наступів. Воно вже в мене, до речі, не перший раз виходить, що воно якось так двома, ну, як рогатка, вони будуть намагатися щось робити. Але, але по Запорізькому напрямку а, вони знаходяться у стані вісімки мечів. Тобто їм немає куди рипатися, їм немає куди ворухатися. Тобто там, ну, вони затиснуті таким чином, що ти там сильно не понаступаєш, розумієте? Вони там втрачають дуже дофіга на тому напрямку. Вони підтягують, підтягують кудись там на Токмак або на Мелітополь, а, зброю підтягують, туди летить. Вони знову понастягували, знову туди летить, знову їх там під Гуляйполем десь вгатять. Ну, тобто це скоріше відволікаючі маневри, ніж намагання взяти всю область.
Чи зможе російське ІПСО зірвати весняну хвилю мобілізації в Україні?
Проблема а, весняного а, призиву і мобілізації, і мобілізації, яка у нас уже є, ІПСО – це вже як наслідок. Якби наші е, <clears throat> військові представники не робили по того гівна, яке вони роблять, а вони його дійсно роблять місцево де, в деяких моментах, не було б приводу для розгону зради, розумієте? От у чому справа. Тобто не було прецеденту, не було б ІПСО за що зачепитися. А так, прецедентів вдосталь, ІПСО ще підливає масло в вогонь, і тому так. Ні, це не прямо так, що розвалилася уся мобілізація і все капець. Але а, рівень довіри, рівень там бажання, він так, він суттєво похитується. Але у цьому, ну, в цьому винуваті, на жаль, не тільки ІПСО русняві, а і ще й наші ідіоти.
Яка головна ціль нової хвилі російського ІПСО?
Зробити е, у нас в Україні якби десятку мечів. Тобто це паніка, це все лягаємо, накриваємося білою простинкою, повземо на кладовище, масово починаємо виїжджати, масово починаємо панікувати, перестаємо. Ну, коротше, це все зроблено для того, щоб розвалити тил. Максимально розвалити тил, навкидувати якихось страшних страшилок, жахливих, про, я не знаю, неймовірне військо железних солдат з неймовірними запасами усього, і вообще все, із кущів вилізла друга якась російська армія раптово і почала на нас знову йти. Це для того, щоб послабити внутрішній захист, для того, щоб люди почали панікувати, для того, щоб ослабла довіра до там влади, до військових, до, до перемоги, до всього. Тобто це от зроблено на те, щоб тил почав валитися.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.